Вітаю глядачів ютуб-каналу КШДУ Media. Мене звати Андрій Булгаров, а це майданчик для розмов про політику, економіку, науку, культуру. Отже, про все те, від чого залежить наше з вами життя. Безумовно, розпочинаємо ми цей тиждень, дуже важливий тиждень для України, з міжнародних новин, з міжнародних подій. Отже, саме в міжнародній площині зараз будуть точитися найзапекліші дискусії, яка доля чекає на Україну. Далі про це будемо говорити з політологинею, міжнародницею та радницею Голови Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках Вірою Константиновою. Вітаю!
Вітаю вас!
Пані Віро, давайте спробуємо зрозуміти, ну, по-перше, слід сказати, що саме сьогодні, в третю річницю, роковину річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до України приїхали багато лідерів, багато різних європейських і не тільки європейських країн. І от на тлі заяв Трампа це виглядає як максимальне бажання показати підтримку України. І підтримку, звісно, курсу України, підтримку народу України і її лідеру. Але, тим не менш, це чи не виникне, знаєте, чи не може це дати зворотній ефект? Багато людей приїхали підтримати Зеленського, а на це Трамп теж образиться.
Ви знаєте, ми маємо з вами трошки відмотати назад. Розкажу трошки цікаву передісторію, тому що попередній рік на всіх майданчиках, на всіх міжнародних конференціях обговорювалася одна і та ж сама тема, що буде, коли до Білого дому повернеться, умовно кажучи, президент Трамп. І от тоді ще лунали заяви про те, що Європі треба подумати про автономність свою і в контексті якраз безпеки і безпекових відрахувань. Не таємниця, що президент Трамп ще за першої каденції дуже сильно був незадоволений тим, як Європа не вкладається у свою власну безпеку. І е, навіть вимога, яка існує в рамках НАТО в два відсотки від В В П країни, більшість країн просто не, вони їй не слідували. Якщо я не помиляюся, по оцінкам, по-моєму, за двадцять третій рік всього одинадцять країн НАТО могли собі дозволити сказати Трампу, що от ми, наприклад, два відсотки віддаємо, два відсотки і більше віддаємо на е, безпеку і оборону.
Нагадаю, наші колеги, наші партнери з Польщі, так країна більше чотирьох, майже п'ять відсотків, тобто, в принципі, я бачу таку градацію країн, ті країни, які frontline, тобто ті країни, які безпосередньо межують з Російською Федерацією, відчувають і наслідки е, воєнних дій в Україні, це в контексті тих же шахідів, які так чи інакше порушують повітряний простір е, країн-членів НАТО, а також загальну безпекову обстановку, то ті країни більш, скажімо так, економічно бачать свою безпеку в контексті збільшення видатків на оборону.
Угу.
Ті країни, які трохи далі від фронту, в тому числі українського, ці дискусії, ну, от, були в рамках політичних домовленостей. Наразі я бачу у зв'язку з із промовою віце-президента Ді Венса в Мюнхені і у зв'язку з деякими заявами окремих посадовців нової адміністрації. Європа набула усвідомлення, що безпека Європи – це велика частка відповідальності саме Європи. Як це буде розвиватися далі, я не думаю, що, знову, якщо подивитися виступи тих високопосадовців, які приїхали до України, а також підключилися онлайн, всі запевняють про, про одне і те ж саме, що підтримка українського народу в цій загарбницькій війні, що Україна має бути за столом перемовин, що нічого про Україну без України і таке інше.
Угу.
Тому з точки зору е, тої, того ефекту, яку, який має е, зараз е, Трамп на Європу, то я можу сказати, що зараз ми йдемо по шляху, що Європа посилює свої е, безпекові спроможності для того, щоб умовний ворог, який всім відомий, так, е, щоб вони могли його стримувати, е, ну, з мінімальною участю Сполучених Штатів, назвемо це так.
Тут тоді вже треба згадати подію, яка сталася, ну точніше навіть не подія, інформація пройшла на минулому тижні від парламентаря парламент, Європейського парламенту, якщо не помиляюся, це був представник Фінляндії, і він розказав про те, що нібито Сполучені Штати дали Європарламенту тиждень для того, щоб узгодити капітуляцію України. Від, окрім нього більше цієї інформації ніде не з'являлося, то чи можна цьому довіряти, чи не можна цьому довіряти, це окреме питання. Але цілком можна припустити, що подібні розмови могли би бути в Європарламенті. І дійсно від Білого дому, від адміністрації Трампа щось таке могло пройти. І от тут ми бачимо, як замість того, щоб обговорювати капітуляцію, умовно кажучи, вони приїжджають сьогодні до Києва, і це багато різних саме європейських країн. І навіть тих країн, де, як ви сказали, фронт, український фронт, від них дуже і дуже далеко. Чи це означає, що певну Певне рішення вони для себе прийняли, що це, до речі, те, чого ми насправді прагнули, якщо я не помиляюся, то точно останні десять років, щоб Європа врешті признала, що Україна є частиною Європи і що ми їх проблема теж, так само, як і європейські проблеми, наші проблеми.
Я трошки поправлю, ми не проблема, ми їхнє рішення і єдине можливе рішення, тому що тільки українська армія має той бойовий досвід, який не має, до речі, і американська армія, тому що вони заходили в там той же Ірак або Афганістан, і багато експертів з безпеки про це кажуть, що це не той обсяг і не ті масштаби війни. Тому з точки зору, наприклад, рішення, то Україна як член НАТО, це є довгострокове рішення безпекової дилеми, яка існувала в Європі з моменту розпаду Радянського Союзу. І ви згадайте, якщо відмотати три роки назад і перед вторгненням Російська Федерація говорила про те, що, мовляв, ті країни, які стали членами НАТО після дев'яносто сьомого року, мають припинити бути членами НАТО.
Угу.
Тобто в тому контексті я розумію, що для наших сусідів безпосередніх, для наших партнерів безпосередніх і тих країн, які зараз інвестують суттєві не тільки фінансові ресурси, але й е, гуманітарні, а, а також мілітарні, то мені здається, що для цих країн рішення очевидне. І вони дійсно, е, більш того, вони адвокують це рішення. Це не просто, що Україна виходить і на всіх майданчиках говорить, що ми єдина можлива опція безпеки довгострокової.
Угу.
Зараз Україна є щит Європи. Це, до речі, дуже показово з точки зору і наших навіть видатків на оборону, які співставні за масштабами з, з такими ключовими країнами, як та ж, ті ж Сполучені Штати. Тому що для нас очевидно, що ми є фронт line nation, тобто прифронтова нація, яка має відстоювати кордони Європи. Але при цьому теж момент, я не бачу ніякої зради і стосовно капітуляції, це, ну, скажімо так, російські пропагандистські наративи, що, мовляв, нас всі зрадили, Сполучені Штати від нас відвернулися і таке інше. Це абсолютно не так. І для того, щоб теж кілька аргументів. Якби Сполучені Штати не були зацікавлені е, в Україні, оці б е, танці з бубном довкола угоди про е, рідкоземельні метали, вони просто б напросто не відбувалися. І true, only business, так, бізнесовий компонент тут є, але тут є і стратегічний компонент. Наразі е, ми говоримо про те, що нам потрібні безпекові гарантії для того, щоб ця трагедія більше ніколи не повторилася. І, до речі, саме такий же меседж ми чуємо від державного секретаря Марко Рубіо, ми чуємо від інших посадовців, в тому числі спецпредставника з питань України Кіта Келлога, щоб це більше не повторилося, що адміністрація Трампа налаштована припинити цю війну.
Угу.
Але проблема в тому, що, можливо, існують деякі неузгодженості, мається на увазі між, наприклад, європейською стороною, тому що європейці теж занепокоєні, що вони наразі не присутні за столом перемовин про майбутнє, в тому числі безпекової архітектури Європи. І це єдиний фронт для нас, дипломатичний, назвемо це так, для того, щоб ми пояснювали нашим американським партнерам і новій адміністрації, чому Європа і Україна мають вирішувати е, свою ж власну долю. Не тому, що е, ми там не здатні боронити. Ми, до речі, три роки, нагадую, росіяни думали взяти нас за три дні, максимум за десять, а українці досі воюють навіть з мінімальною е, допомогою, яка надходила, наприклад, е, останнім часом. Але ми воюємо, ми продовжуємо відстоювати власну незалежність і власне, е, власне життя. Право на життя, я би сказала, як незалежної нації. Проблема в тому, що е, всі оці потуги дипломатичні з точки зору перемовного процесу з боку наших американських партнерів упираються в одну і ту ж саму проблему. Путін не змінив своїх планів щодо України, і він їх не змінить, тому що в його голові України як незалежної держави, він сам про це неодноразово казав, його емісари про це неодноразово казали, України в його розумінні не має бути. Тому наша задача зараз пояснити, чому ми як країна, і пояснити, до речі, не росіянам, ми їм прекрасно пояснюємо на лінії фронту, пояснити тим кругам в Сполучених Штатах, що для, для них же Україна як незалежна, суверенна і територіально цілісна є найбільшою і найстратегічною інвестицією для того, щоб стримувати Росію і відірвати її від Китаю.
Згоден з вами, тим не менш, як, Сполучені Штати, вони розглядають не тільки Україну як або собі, ну я не маю на увазі Сполучені Штати всі, все ж таки давайте, напевно, робити акцент на тому, що це адміністрація Дональда Трампа. І причому треба обов'язково казати, в який саме період вона так робить, тому що от сьогодні у нас двадцять четвертого лютого, і вона робить отак, буквально за тиждень чи там за місяць ми можемо почути геть протилежне, і це нічого дивного тут не буде абсолютно. Ну, така, така адміністрація. Е, можливо, вони таким чином намагаються знайти там певні варіанти для того, щоб приймати ті рішення, які вони обіцяли своїм виборцям. Питання не в тому. Питання в тому, що не тільки про одну Україну йдеться. Як ви вже тільки що сказали, країни Європи, Східної Європи, і ну, Східної Європи тим більш, а Західної Європи теж опинилися поза цим столом. Ба більше, починають угрози бути і не, толь, не тільки що Ми там припинимо вам допомагати. Просто американські війська підуть з Європи або взагалі можуть вийти із НАТО. І такі теж лунають. І тут, знаєте, смішно те, що ми жартували на тему того, щоб Україні, Україні стати членом НАТО, треба, щоб звідти пішла Угорщина чи Словаччина, і тоді ми їхнє місце, місце займемо. А може так статися, що Сполучені Штати підуть, і ми можемо зайняти їх місце. Це, безумовно, жарт. Це, безумовно, жарт. Але багато жартів зараз стають реальністю. І отут нам треба з вами чітко зрозуміти, яким, як планувати наше майбутнє, як планувати нашу стратегію. Тому що ви зачепили тему рідкісноземельні метали, це вона з'явилася буквально в вересні минулого року, цієї теми раніше не було. Тепер за цю тему чіпляються і американські партнери. І, до речі, ми і далі називаємо їх партнерами, це є правильно. Тому що у нас є ворог Росія. Ви зазначили, що у Путіна в голові своя якась там картинка світу, в якій немає України. І Трамп, розуміючи, що він не може прибрати Україну, зараз намагається торгуватися. Наприклад, а давайте приберемо Зеленського. Можна подумати, що Путін на цьому заспокоїться. От як от тут нам вибудувати правильну нашу стратегію, щоб з одного боку і партнери були задоволені, і ми залишилися зі своїми інтересами?
Ключовий момент, про який ми маємо з вами пам'ятати. Український народ – це єдина сила, яка може вирішувати свою власну долю. І ми це продемонстрували двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли нам давали сімдесят дві години на життя. Не більше. Тому з точки зору всіх процесів, які можуть відбуватися і в контексті перемовних процесів, ми зараз знову, ми маємо з вами зрозуміти, ми зараз говоримо про е, те, що англійською називається ceasefire, тобто припинення вогню, припинення гарячої фази. Чи ми говоримо про фундаментальну цінність України і сталого миру в Європі? Для мене очевидно, що існує трошки підміна, підміна понять в контексті навіть публічних заяв. Тому що, пам'ятаєте заяви і адміністрації Байдена, і європейських колег, які говорили, що вони будуть з Україною стільки, скільки це буде потрібно. Так от, це буде потрібно, поки Україна не відновить свою територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах. Інструментами, якими ми будемо відновлювати свою територіальну цілісність, це вже інше питання для інших дискусій. Але для наших європейських партнерів, для наших американських партнерів все одно треба артикулювати про те, що кінцева мета, ми не можемо допустити, що в Європі в двадцять першому столітті будуть зміни кордонів силою. І це фундаментальний принцип, і от з точки зору навіть міжнародних відносин, які зараз переживають, ну, м'яко кажучи, не найкращий період. Але з того часу я думаю, що у нас буде е, американські партнери, знову, американська сторона залишається нашим партнером, тому що досі, враховуючи навіть якісь там публічні і політичні заяви, Іде діалог, який стратегічно важливий для нас. І це от те, що я, те, що називається «дайте дипломатам зробити їхню роботу», бо дипломатія – це не публічна сфера. Політика – це публічна сфера. І дійсно ви правильно зазначили, що політичні лідери зорієнтовані на своїх виборців. Щодо, щодо там виборчих процесів, я волію про це думати у нас саме після того, як буде окреслено гарантії безпеки, тому що для мене очевидно, що проводити будь-які вибори в умовах тиску на фронті раз, відсутності можливості для тих людей, наших українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, віддати свій голос, ми не можемо, там питання навіть голосування з боку військових, ми не можемо проводити вибори в умовах дії правового режиму воєнного стану. І це теж треба пояснювати, тому що я чула навіть, знаєте, контраргументи, що, мовляв, демократія визначається виборами, і навіть в умовах Другої світової війни або там громадянської війни, ну, ті ж Сполучені Штати проводили вибори. Ну, хвилиночку, на Сполучені Штати, на територію Сполучених Штатів ніхто не нападав, почнемо з цього. І якщо бути зовсім відвертим, той же прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль відкладав вибори для того, щоб завершити війну в найбільш вигідній позиції для Великої Британії. Тому тут треба бути, ну скажімо так, дуже активними з точки зору пояснення, чому це неможливо і чому тільки українському народу визначати через своїх законно обраних представників, це мається на увазі український парламент, законно обраного президента, який залишається легітимним, враховуючи наше законодавство. Тому тільки українському народу визначати, які далі будуть модальності. Що е, мені очевидно в наших відносинах зі Сполученими Штатами, зараз є якийсь такий, знаєте, геп, е, прогалини в той, в тій комунікації, яка має вестися не тільки на офіційному рівні. Я не бачу зараз комунікацій на так званих неофіційних рівнях, вплоть до того, що е, чи є наші експерти в Вашингтоні, чи вони їздять туди, чи, чи вони пояснюють, що дійсно відбувається, чи є представники, наприклад, е, наших е, військових, які теж можуть пояснити власним прикладом, що дійсно відбувається на фронті, що відбувається в Україні. Тому в цьому контексті, мені здається, треба розширювати наші інструменти і задіювати максимальний, ну от у Трампа є улюблений стиль ведення перемовин – це задіяти максимальний тиск, так? То я би сказала, що ми маємо задіяти максимальний експертний розголос. І для того, щоб е, налагодити відносини з новою адміністрацією на всіх рівнях. Тобто це не тільки виключно офіційний рівень, він важливий, він ключовий, але є супутні рівні, на яких ми теж маємо працювати, працювати дуже ефективно і дуже швидко.
Згоден з вами. Президент Литви е, пропонує вступ України до Євросоюзу першого січня тридцятого року. Я тут що хотів запитати? От зараз напружені стосунки по факту Європи зі Сполученими Штатами. Я під Європою вже, знаєте, маю на увазі і Україну в тому числі, ну, тому що ми частина Європи. Отже, Європи та Сполучених Штатів, чи не може це підштовхнути євроінституції до нашої швидкої, більш, більш швидкої інтеграції? Може це стати таким собі стартером?
Ви знаєте, треба віддати належне нашим партнерам в Литві, тому що це от литовці, інші представники країн Балтії, латвійці, естонці, наші шановні колеги з Польщі, вони є постійними адвокатами інтересів України в Європейському Союзі і, і України в Європейському Союзі як їхнього е, геостратегічного інтересу. Дійсно, є деякі нюанси, які стосуються нашого євроатлантичного треку, але мені здається, що тут більше впливає кон'юнктура, яка накреслена в цілому в Європі, тому що зараз не тільки ми адаптуємося, відверто кажучи, до стилю ведення справ, називаємо це так, нової адміністрації, але і європейські наші партнери також адаптуються.
Угу.
І те, що наші литовські колеги виходять з ініціативами, більш того, надають максимальну воєнну допомогу, то нещодавно буквально вісімдесят мільйонів євро Литва черговий транш. Естонці надають нам допомогу, теж мілітарну, черговий транш. Тобто нічого не зупинилося, ми досі воюємо, ми продовжуємо воювати за наші інтереси, в тому числі як частини, як ви зазначили, європейського, єдиного європейського простору. Але на це треба ресурси. І ці ресурси – це не тільки фінансові, це також кадрові. І це треба розуміти, що для нас, як для країни, важливо мати партнерів не тільки в Європі, тому що деякі речі, я вам відверто скажу, ми маємо заручитися підтримкою не в Європі, а поза цим геополітичним регіоном.
Угу.
І тут уже постає питання, наскільки ми ефективно працюємо з іншими регіонами і наскільки ефективно ці регіони можуть допомогти нам в наших цілях.
Зрозуміло. Ну що, будемо чекати, спостерігати за всіма подіями, стежити. Віра Константинова, політологиня, міжнародниця та радниця Голови Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках, зараз була на зв'язку з нашою студією. Дуже дякую за розмову змістовну. Вас, як завжди, закликаю підписатися на YouTube канал КШДУ Media, аби знати більше. Побачимось.